Добрий день, скажіть, будь ласка, як вас звати?
Оксана.
Оксаночка, у нас підтримка української мови, громадська акція. Чи могли б ви пригадати вірш або пісню українською мовою?
Я знаю пісню, можу вам заспівати.
Будь ласка, будемо дуже раді.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно, чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.